Бачу, це те, що в одному з закладів Дніпра не пустили е, пообідати чи повечеряти, я не знаю, військовослужбовця через те, що він був в військовому, ну, він був в однострої і сказав, що це не відповідає дрес-коду ресторану. Ось виникла, от про це виклав в TikTok його, його, якби, його колега.
Угу.
Ось цей ресторан «Діп-бар» називається. Ось про це повідомив Євген Кожирнов у TikTok.
Євген Кожирнов, та це наш колега, був журналістом, а тепер боронить країну. Словом, я не маю, не маю підстав не вірити Євгенові поширеній інформації.
Вам така сканда...
Чи ви маєте більше інформації? Розкажіть нам про цю історію.
скандальна історія, що вона має розвиток і розголос.
А, ну, насправді, Діп Бар в Дніпрі – це такий дуже специфічний заклад. Він працював раніше один в один там до комендантської години і, ну, не буду прям казати точно, але мені були відомі випадки, коли він, можливо, міг працювати і після трошки. А, ось, тому це такий саме бар, там кальяни, алкоголь. В принципі, з приводу кухні там не скажу, але в них, наскільки я знаю, як мешканець, дуже дійсно такий специфічний дрес-код. В них там вони не пускають до себе людей неповнолітніх, ну це, в принципі, нормально, але вони з двадцяти одного року навіть пускають тільки людей. І були раніше інциденти з просто звичайними людьми, що не пускали просто людей там звичайно одягнутих якось, або людей, які виглядали там менше двадцяти одного і не могли пред'явити паспорт. Ну, це їх політика закладу, вони на це мали право. Ну, тобто, якщо не казати про військовослужбовця, так, то, в принципі, ну, їх право. Не хочуть пускати там зайвих собі клієнтів, то, ну, їх проблеми. Але якщо казати саме про ситуацію з військовослужбовцем, то, ну, це вже виходить за рамки.
Ось це, власне, Євген Кожирнов. Я не знаю, чи можемо ми дати звук. Власне, це той журналіст, журналіст в цивільному житті, а тепер в час війни військовий Євген Кожирнов, який повідомив про інцидент, який трапився, і коли військового через те, що він був в однострої, не впустили в заклад. Я не знаю, можливо, дрес-код не пройшов чи що?
Це, це, це дуже дивна історія.
Не, не, не модний одяг чи як?
Це дуже дивна історія. Чесно сказати, ми, ми можемо воювати з Росією ще роками. Може статися так, що людина, що чоловік в цивільному одязі на вулиці буде викликати надзвичайне здивування. Таке було під час Великої війни, наприклад, Першої світової. Так бувало під час Другої світової війни. І Те, що, те, що, те, що в нас так можуть поставитися до військового, мені здається, що людина в однострої має викликати відразу надзвичайно шанобливе ставлення, просто, просто тому, що так є. Та ми бачимо багатьох таких покидьків, які використовують однострої, які там всякі там в військкоматах беруть хабарі, а потім ще матюкають людей, які їм роблять зауваження через те, що вони поводилися як негідники на дорозі. Але, звичайно ж, це, ну, це винятки зловживання цією, цією одностроєм. Це, але це, це однострій український зараз піксель, мені здається, він повинен бути найкращим дрес-кодом, який лише можливий в цій країні. Я не уявляю собі, я не уявляю, ну, та, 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 як президент, та як президент Зеленський забув про краватки, так мені, і, і, чесно кажучи, йому пробачають настільки, ну просто, <laughs> я би сказав, жахливе, жахливе порушення всіх можливих дрес-кодів і протоколів на міжнародних заходів, і навіть йдуть йому на зустріч дуже часто.
Наймоднішим, найстильнішим. Неофіційний стиль, так.
От міністр оборони Швеції приїхав абсолютно зараз, був в такому подібному дрес-коді, щоб підтримати своїх колег. Ну, я думаю, що тут...
Підказують мені, що готові вже можемо подивитися відео Євгена Кожирного, щоб ми не були голослівними. Давайте з перших вуст послухаємо, що ж там, що ж там насправді трапилося.
Е, всім привіт. Е, хочу поділитися враженнями. Е, Діп-бар. Та там видно, да? Діп-бар. Да? Де там видно? А, Діп. А, Діп-бар, місто Дніпро. Знаєте, в чому прикол? А, нашого побратима у формі не пустили повечеряти. Сказали, у них такий дрес-код. В спортивній формі, військовій формі не можна. А,
Людина просто хотіла поїсти свої улюблені спагетті.
так. Цікаво, а що, що, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, ми вже, в принципі, висловилися, Євгене, що ми думаємо з цього приводу. Це якось неприпустимо. Але от я думаю собі, от ті люди, які стоять на вході, та, і сканують, якби, це ж, вони ж, це ж не машина робить, це людина якась робить, визначає, хто може пройти, хто не може пройти.
Угу.
От їх би в якісь протокольні служби в інші країни, куди приїжджає Володимир Зеленський, вони ж би, напевно, його просто на поріг не пустили.
Я думаю, власники адміністрації закладу просто повинні зробити публічну заяву. Тобто претензій до людей на охороні в мене особисто немає, вони виконують те, що їм кажуть. Я думаю, що так. Але, але чекаємо публічних пояснень, напевно, вибачень від закладу. Ось, ну, я не знаю, чи, чи, чи в Дніпрі ця історія Потрібний якийсь трошки публічний тиск, я думаю.
Катерино, люди в військовій формі, вони, в принципі, є всюди в країні, яка воює, чи десь далеко в тилу, чи, чи десь чи до лінії фронту ближче. І Дніпро – це місто якраз, яке дуже близько.
До речі, на...
І там, напевно, людей в військовій формі багато.
відбій, відбій повітряної тривоги на Дніпропетровщині, хороша новина, відразу ділимося нею. Так.
Сподіваємося, що відбій без жодних, без жодних наслідків. А, власне, яке ставлення до військових у Дніпрі, коли, коли бачать військового в військовій формі на вулиці?
Виключно шанобливе в Дніпрі, дуже гарно. Ну а як взагалі можна сказати, як відноситися взагалі в країні до людей, які нас зараз захищають, на яких взагалі повністю зараз тримається наша безпека і наш спокій, мирний сон і взагалі кожен день. Е, наскільки мені відомо, всі люди, яких я знаю, які нам зустрічалися там з командою, коли ми проводимо якісь заходи, коли ми там спілкуємося з людьми на вулиці з приводу військових, всі люди дуже шанобливо ставляться до військовослужбовців, хто зараз хоч якось причетен до наближення нашої перемоги і до волонтерів, в принципі, також. Тому, ну, якщо чесно, ця ситуація з цим закладом, вона викликає в мене тільки сором. Сором, що це саме в нашому місті і що взагалі таке могло відбутися. Тому що навіть якщо казати про там дрес-коди на входах в заклад, ну так, можна сказати, ще якось там, що там спортивна форма, щось якось. Ну, але навіть якщо там у закладу є якась політика, яка не пускає людей в некласичному вигляді е- одежі, то просто здоровий глузд навіть тих же охоронців на вході повинен був їм підказати щось, що коли заходить військовий, то не пустити його до закладу, ну це навіть дико.